Ну і далі будемо обговорювати кліматичні зміни. Зокрема, Південну Африку накрив сильний снігопад. Починаючи з 20 вересня, сильний сніг паралізував рух на дорогах. Автомобілістам на шосе довелося годинами чекати на допомогу. Вони вимушені були провести ніч з п'ятниці на суботу у своїх автівках. Рятувальні та відновлювальні роботи тривали в суботу та неділю, повідомили місцеві чиновники. І про це повідомило видання France 24 21 вересня.
Тим часом Європа потерпає від сильних повеней. Щонайменше 24 людей загинули внаслідок сильної повені, спричиненої штормом "Борис" у Польщі, Чехії, Австрії і Румунії. Про це повідомляло видання Євроньюз 19 вересня. 16 вересня The Guardian написало, що руйнівні повені, які захопили величезні території в Африці та Центральній Європі, спричинило глобальне потепління.
Тож детальніше про причини погодних аномалій говоримо із кліматологом, президенткою Асоціації професіоналів довкілля Людмилою Циганок. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Людмило, вітаю.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Дійсно хочеться з вами, як з експерткою, обговорити ці зміни, наскільки вони є, чи можна їх дійсно називати аномаліями, наскільки вони є нетиповими для цих регіонів.
Так, такі явища, які ви назвали, вони є досить непоодинокими. І якщо я скажу зараз про те, що людство дуже стрімко рухається до прірви, мабуть, що це буде звучати так досить апокаліптично, але то є так, якщо ще 20 років тому вчені всього світу нас всіх попереджали про невідворотні зміни, це сприймалося як щось дуже далеке. Але сьогодні ми всі стали свідками нової планети, без перебільшення нової, і стоїть глобально питання, чи виживемо ми всі і чи буде комфортно. Тому і повені, і сніг, і аномальні температури, і нестача продовольства – це все є наслідками зміни клімату, про який багато років все частіше говорять вчені. Ну і зрештою вже цьогоріч, у 2024 році, вчені і європейських науково-дослідних інституцій, і американських називають не просто еру глобального потепління на планеті, а називають це ерою глобального кипіння. І багато хто з слухачів, глядачів, вони коли чують, що потепління клімату, вони це сприймають як просто зміни температури, можливо, досить некомфортні, але все ж. І мало хто задумується, що за зміною клімату стоїть і продовольча безпека, тобто пряме питання, чи вистачить всім нам їжі на планеті. Питання медицини, тому що в минулих століттях людство дуже активно боролося з різними епідеміями, і вони були подолані, але зміна клімату з новими природними умовами очікувано принесуть нові виклики, нові епідемії, які загрожують напряму людству. Це і питання безпеки. Безпеки для цілих націй. Нам загрожує величезна кількість кліматичних біженців, і війна для кожної країни – це дуже страшно, але те, що невдовзі, за прогнозами, це вже не колись, десь в наступному столітті, як це звучало на початку 2000-х, а вже от тут і зараз, це, можливо, це навіть трапиться до 30-го року, чекають багато континентів різноманітні кліматичні біженці внаслідок отаких аномальних явищ, про які ви сказали, і це, звісно, буде впливати і на економіку країн, і вже щороку ці сценарії стають не просто сценаріями, не просто моделями, а вони мають підтвердження правоти вчених. Навіть в деяких моментах вчені були надто позитивно, оптимістично налаштованими. Ну і не знаю, чи знає кожен, хто нас зараз чує, що за підсумками 23-го року цей рік став найтеплішим за 125 тисяч попередніх років.
Пані Людмило.
Вчені мають способи, як це перевірити, бо хтось скептично налаштований скаже, та 125 тисяч років тому, що такі, як зараз сучасні дослідження, не велися, але водночас є методи, які дозволяють це підтвердити. Вдумайтесь, найтепліший 23-й рік. Чим завершиться 24-й рік, гадаю, що ми всі разом ще будемо слідкувати і ще попереду кілька місяців, які принесуть немало сюрпризів. Тому, коли наводять...
Пані Людмило, а от скажіть, будь ласка, сучасний розвиток науки дозволяє робити досить стійкі прогнози стосовно того, яким регіоном де що очікувати, яку стихію? От, зокрема, наскільки я розумію, про те, що відбувається зараз в Європі, зокрема повені, про це заздалегідь не говорилося.
Звісно, наука і прогнози не встигають за тими змінами, які зараз стрімко відбуваються на планеті. Тобто, якщо говорити про більш довгострокові прогнози, то так, вчені зараз надто стурбовані тим, що і південна частина планети, зокрема океани, втрачають здатність поглинати вуглецевий газ. Тобто є прогноз, що чекає планету, якщо справді і зміниться характер течій, і характер поглинання вуглецю, але водночас оці такі більш дрібні, більш короткотермінові прогнози, вони важко даються вченим. Багато дуже коштів зараз на рівні світових інституцій вкладається в такі дослідження, але природа нас продовжує дивувати, і от ці такі здивування, вони дуже неприємно будуть відображатися і на ВВП країн, які найбільше постраждають, це країни Тихоокеанського простору, це і багато європейських приморських країн. І що є характерним, що за прогнозом вчених найбільше все ж таки від таких стихійних лих постраждають ті країни світу, які зробили найменший внесок в ці наслідки, які ми зараз всі бачимо. Про що це свідчить? Це свідчить про справедливість. Так, глобальні світові лідери говорять про те, як досягти справедливості в форматі подолання і упередження цих змін клімату. Говорять про і торгівлю викидами, і зменшення навантаження антропогенного на природні екосистеми. Але ж всі розуміють, що ті ж самі країни Африки, які ви наводили на початку нашої розмови, вони одні з тих, хто найменше спричинював вплив на ту ситуацію, яку склалася, і тому стоїть перед людством.
Угу. Так, але тут особливість та, що всі ми на одній планеті, і з наслідками доводиться мати справу кожному, хто нині перебуває. Дуже вам вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Ми впевнені, що будемо ще повертатися до цієї теми.
Дякую.
Людмила Циганок, кліматологиня і президентка Асоціації професіоналів довкілля, була з нами на прямому зв'язку. Дякуємо, що приєдналися.